Алгоритм надання першої психологічної допомоги складається з трьох кроків: слідкуй, слухай, з'єднуй. Крок перший: слідкуй. Відстежте людей з очевидними та нагальними потребами. Шукайте дітей, батьків та інших дорослих з серйозними стресовими реакціями. Крок другий: слухай. Дізнавайтесь, розпитуйте дітей та дорослих про їхні потреби та тривоги. Крок третій: з'єднуй. Допоможіть дітям та дорослим задовольнити базові потреби та отримати доступ до послуг. Допомагайте їм справитись з проблемами. Надавайте чітку та зрозумілу інформацію. З'єднайте їх з відповідними службами соціальної або психологічної допомоги. Краще знати, як надавати першу психологічну допомогу.